Добрий день. Леся Володимирівна, хто чекає? Тут було чотири номінації.
Угу. Дві.
Тобто дві номінації, але чотири підвида. Ми не змогли знайти всі чотири підвида із тих робіт, які є.
Ну, знайшли те, що є.
Ми знайшли те, що є. Є дві номінації. Святи нема Гручак. Ну, це повинно бути щось нове, не, незвичайне.
Да, нове щось, да, незвичайне, це ж дизайнерське.
Такого в нас нема. Ось він, якщо це хоч видно, що воно куплене, але воно при... Теж це ж все куплене.
Ну, але ж воно, дивіться, таке не продається, воно перероблене, воно.
Але воно прироблене. Як це не офіційно? Вишивка не знаю я. Дали Лілі Володимирівні.
Да, оце ж я й принесла.
Все те, що є, все здається.
Я тут не знайшла тільки.
Ми не знайшли
Ну, а, а куди? Це листівка.
Це дизайнерська робота.
Дизайнерська.
А, дизайнерська категорія яка.
Категорія улыбка. Треба дивитися по
Оксана Лисенко.
Оксана. І третій учасник робіт сімнадцять років.
Угу.
Український сувенір. І тематичний.
Там предкоть, посмотри. Вот это как можно вести? Наверное,